Перекладіть хтось цей трек сраному Доні Трампу і пацикам з Євросоюзу.
Досить напівтонів! Досить порожніх слів! Досить давати гнів! Досить боятись вовків! Досить гнилої брехні! Досить цієї хуйні! Хто ми? Друзі чи ні? За кого ти в цій війні?
Друг не перекриє кордони, не створить черги і перепони, не зрадить за політичні амбіції, не кине ніколи в біді наодинці. Друг не вдаватиме санкцій, що лише збільшують потік міграції, не гратиме в акції, чекаючи твоєї реакції.
Досить напівтонів! Досить порожніх слів! Досить давати гнів! Досить боятись вовків! Досить гнилої брехні! Досить цієї хуйні! Хто ми? Друзі чи ні? За кого ти в цій війні?
Коли дружба — це більше, ніж слово, а справжній друг підтримає знову і знову. У хвилину важку і в складні часи, під час миру і під час війни. Настав час зайняти позицію за Україну, чи йдеш в опозицію. Не ховайся, як Юда у словах облуди, або правду кажи, або тихо сиди.
Пронесемо вогонь перемоги крізь страх. Ти стоятимеш поруч і в чужих рядах. Маски впадуть, залишиться лиш голос. Суть, друг чи ворог, вирішуй сьогодні вже тут. Досить напівтонів! Досить порожніх слів! Досить давати гнів! Досить боятись вовків! Досить гнилої брехні! Досить цієї хуйні! Хто ми? Друзі чи ні? За кого ти в цій війні?
Przyjaciele Polacy, wielkie wam dzięki, że przyjęliście, nie rzucili w męki, że wsparliście tak, jak mogliście, choć mogliście jak Orban odwrócić się iść. Ale jest pytanie, wasza awiacja, czy ma odwagę zestrzelić szacheda w akcjach, bo szachedy wlatują w wasze niebo, a wy milczycie, jakby to było niczego. To może dość znosić to gówno. Róg przyjdzie i tak wszystko jedno.
Dość! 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 Dość półtonów, dość pustych słów, dość udawanego gniewu znów, dość kłamstw miłych, dość tej gry, bracia czy wrogowie? Powiedz mi! Dość półtonów, dość pustych słów, dość udawanego gniewu znów, dość kłamstw miłych, dość tej gry, bracia czy wrogowie? Powiedz mi!